Ми сьогодні поговоримо про таємниці Божі. Ісус є таємницею Божою. Якби знали, хто такий Ісус, його б не розіп'яли. Знаєш, ось у цьому весь секрет. Чому всі люди не прийдуть до Бога? Тому що є таємниця. Чому багато людей йдуть від Бога? Вони не пізнали таємницю. Чому не цінується церква? Люди не знають таємниці. Ти приходиш і не бачиш, тому що Бог, він невидимий. Якби Бог був видимий, стояла б черга, місця б не вистачало. Але Бог хоче, щоб ми вірили Йому. Амінь. Тож таємниця. Ця таємниця в Бога була ще перед віками, до створення світу. Якби пізнали, не розіп'яли би Господа слави. Хто б ризикнув? Ніхто б не ризикнув. Якби диявол розумів, що є в людині, хто така людина. Він прийшов і думав, так просто впоратися з людиною. Людина була вигнана з раю. Бог поставив ангелів, ангели-охоронці, які повинні були стежити за людьми, вони почали злягатися з жінками. Та хто така людина на фоні ангелів? Ну вибачте мені, це ж які вони прекрасні, які вони величні, які вони досконалі. А людина, хочеш, можеш на себе у дзеркало подивитися. Хочеш, можеш на мене подивитись. До досконалості далеко. І тому всі дивилися і не могли зрозуміти, що відбувається, тому що все укладено у цій плоті. І Бог заклав цю таємницю від початку. І ця таємниця відкривається в Ісусі Христі. І тому написано в Матвія, Ісус народився, дали йому ім'я Ісус. І двадцять третій вірш, як у пророках було сказано, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Дуже важливо це розуміти. Ми зараз розберемо таємницю. І я вірю, що твоє життя ніколи не залишиться таким, як раніше. Знаєш, Луки, другий розділ, написано, що два світи зіткнулися. Коли народився Ісус, ангели прийшли, віддавали славу Богові, і пастухи на полі були. І вони славили, казали, велика радість для людей. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь.
Духи нечисті, влада світу, князі. Ніхто не зрозумів, і вони розіп'яли Христа. Що означає слово Господь? Вихід, шостий розділ. І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: Я Господь. Луки, другий розділ, одинадцятий вірш. Радість вам велика, люди! Христос, Господь, народився. Христос Господь. Люди бачили тіло, але всередині був дух. Ім'я цьому духу знаєте як? Господь. Ім'я цьому духу знаєте як? Сущий. Ісус. Слово Боже. Яхве. Єгова. І це все хто? Це все Христос Господь. Тому так само людина складається з плоті, духа, душі. Запитання, хто панує? Плоть, чи душа, чи дух? У ситуації з Ісусом головним був дух, але він був прихований у тілі. І тому ніхто не міг розпізнати та зрозуміти цю таємницю. І досі це є таємницею, тому що всі оцінюють лише за тілом. Луки ми читали, це було дві тисячі років тому, а Мойсей – це три з половиною тисячі років тому було від нашого часу. Хто говорив до Мойсея? І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: «Я Господь». По всьому Новому Завіту написано «Ісус Господь». Запитання, так тоді Господь є Богом чи ні? Отже, Він явився Мойсеєві, каже: «Я Бог Авраама, Ісака, Якова. Тобі я відкриваюсь під ім'ям Господь». Таємниця велика. Що я вам хочу сказати, хлопці та дівчата? Та сама особистість, яка розмовляла з Мойсеєм, та сама особистість, вона народилася. Ісус Христос, той самий Господь. Вони цього не зрозуміли, диявол цього не зрозумів, тому ніколи б не розіп'яли. Коли тіло було розп'яте і дух вийшов, тоді стало ясно.
І сказав Мойсей до Бога: «Ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм: Бог ваших батьків послав мене до вас, то вони запитають мене, яке ім'я його? Що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві: Я той, що є. Той, що є, це сущий, перекладається Єгова, Яхве, Господь. І сказав: отак скажеш Ізраїлевим синам: сущий послав мене до вас. Знаєш, це вже дає розуміння, ким є Ісус Христос. Буття, другий розділ, сьомий вірш. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Все той самий Господь, Бог, який прийшов і нам народився. Алілуя! Таємниця велика. І сказав Бог: створімо людину. Бог, множина. Створімо людину за образом нашим, множина, і за подобою нашою. Елохім, множина. За чиєю подобою? Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І з самого початку вони кажуть: створімо людину, створімо за образом нашим. Цей Ісус, який створив людину, який дав дихання життя, який говорив з Авраамом, який укладав завіт, який провадив єврейський народ і який прийшов і народився потім від насіння Авраама, той самий Господь. Алілуя! Івана, восьмий розділ. А вони запитали його: хто ти такий? І Ісус відказав їм: той, хто спочатку, як і говорю я до вас. Той, хто спочатку, це сущий.
Та сама особистість, яка розмовляла з Мойсеєм, народилася через півтори тисячі років, проповідувала ізраїльському народові. Його не прийняли та розіп'яли, тому що це було таємницею. І все це було зроблено заради тебе та заради мене, щоб ми повірили і могли врятуватися і повернутися до Отця Небесного. Алілуя! Ісус каже: по правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік. Запам'ятай це. Смерть – це перехід до іншого виміру. Як людина не намагається розібратися, вона безсила. Смерть – це інший вимір. Чому ми перебуваємо в Слові Божому? Хто дотримується Слова, не побачить смерті повік. Коли людина переступає цей поріг смерті, вона виходить з цього тіла. Запитання: хто далі її зустрічатиме? Смерть, біси чи її зустрічатимуть ангели? Тому віруючим людям не страшно вийти з цього тіла, якщо ти бережеш слово Господа. Адже тебе зустрічатимуть ангели, ти повертаєшся додому. Заради чого Господь усе зробив? Куди ти маєш повернутися? Тоді юдеї сказали йому: тепер ми довідалися, що ти маєш біса, і Авраам помер, і пророки, а ти кажеш, коли хто збереже моє слово, не скуштує смерті ніколи. Хіба ти більший від нашого батька Авраама, який помер, та й пророки повмирали? Ким ти себе самого робиш? Ісус відповів: якщо я буду прославляти себе самого, то слава моя ніщо. Це мій Отець мене прославляє, той, про кого ви кажете, Він наш Бог. Ви його не пізнали, я ж його знаю. Якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас, неправдомовцем, але я його знаю та зберігаю його слово. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, і побачив, і зрадів. Авраам від нас близько чотирьох тисяч років. Ісус прийшов через дві тисячі років після Авраама на землю, у плоті. Ісус каже: Авраам бачив мій день. Авраам бачив цю подію, яка сталася.
Запитання. Тоді Авраам мертвий чи ні? Чи він перейшов в інший вимір, і смерть над ним не має влади? Ось про яку смерть говорить Господь. Бог, він не Бог мертвих, він Бог живих. У Бога всі живі. Смерть над нами не має влади. Тому диявол програв. Тому це було таємницею, тому що, здавалося, людина так уже низько впала, так уже далеко вона залізла. Смерть, пекло, гріхи – не вибратись. Диявол тріумфував перемогу. Але останнє слово за Богом. Ісус їм відказав: «По правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Що означає «я є»? Я сущий. Це все той самий Ісус, який явився Мойсеєві і який сказав «Я сущий». Це все той самий, який творив людину за образом і подобою своїми. Амінь. Таємниця. І ніхто не міг розпізнати цієї таємниці. І апостол Павло каже, завдання церкви пізнати цю таємницю і принести цю таємницю у світ, щоб кожна людина могла пізнати таємницю. Таємниця ця велика. Амінь.